Всім привіт! Обід у нас десь близько першої години. Дивіться, я вже в обновочках. Посилочка з України прийшла, я її забрала. І навіть вже була розпаковочка. Подивіться попереднє відео. Чи попереднє. А зараз іду, хочу зараз перекласти в сушарку білизну. Сьогодні прання у нас. І трошки пройтися, того що сонце світить. Подивіться, яка краса. Взагалі супер погодка. Думаю, що це таке? Виходжу тільки коли дощ іде. Треба ж сонце й показати вам. Може, трошки туди пройдемося та й туди щось порозповідаю. Знаю, що вам цікаво. <laughs> І за що я вам вдячна. Дивіться, вже дерева листочки скинули, бачите, і вже видно там ту частину. Там, де будівництво, щось буде. Цікаво, що там буде. Чи це вони трошки тут повирізали, я так і не зрозуміла. Ну, тут листя трохи було, напевне ж. Так. Мій велосипед тут. А, ні, це вони чистили. Я думаю, що це за гіляччя? Це вони тут повирізали. Ну, та й листя трохи також. А оце з бамбуку, подивіться, як класно, взагалі. Клас, мені дуже подобається. Прям стіною отак закриває. І дуже чудовенько. Так, вже мало попратися. В принципі, то.
Бо дуже довго буде сушити, бо воздух холодний.
А, все, спасибо. Ага, дякую. Так, що ви? Ну да. Зараз перекладу все.
Я сушила.
Так, ну що, поставила ось сюди і поставила ось сюди, на дві, якраз місце було. Так що сушиться на двох, бо минулого разу в одній сушили, до не висохло взагалі. І мені тільки що розповіли, що оця п'ята сушить холодним повітрям і воно, ну, не висихає. Ось. Ну, добре, що, в принципі, не дуже зайнято. Там ще один, два, три людини пере. Якраз наші досушать, і ще є навіть одна. Ні, то зайнята. А, оця вимкнеться, оця вже вимкнулась. Ну, може, на п'ятій хто й посушить. Так що нормально, я пішла далі, прогуляюся вон туди. Напевне, сюди піду. Знов сюди. Ну, все переклала, тепер 2 годинки. І буде нормально. Навіть через півтори піду, подивлюсь, якщо висохло, то заберу, щоб людям наче швидше було. Ми якось тут і за годину висушували, дуже гаряче повітря було. І прям за годину висушилося. Думаю, о, супер. Тому що в тому готелі по 3 години сушили. Тобто багато ще залежить від сушарок, які вони.
Ну що, куди нам піти? Що вам показати? Ви вже все бачили. <laughs> Ось. Залитий сонцем готель можу показати. Ну, кросовки ось одягла, нормально. Думаю, пройдуся, начебто дощику нема. Навіть теплі носки одягла під низ. І виходить, що нормально вони влізли по розміру, все добре. Бо я трохи завжди беру на пів розміру, на один розмір більші. Ну, кросовки і ботинки. Ось. І виходить, що мені тоді зручненько. Дуже не люблю, коли мені надавлює в палець взуття, коли воно йде розмір в розмір, мені незручно. Ну, є, звичайно, що взуття, яке взагалі не по розміру. Буває таке, що велико мірять чи мало мірять. Там вже треба підбирати. Ну, просто міряти потрібно. Але я до чого веду, що я вже не пам'ятала. Я знаю, що вони зручні. Я якось в них їздила ще до війни в Європу. Здається, весною ми їздили. Я брала тільки одну пару взуття, тому що знала, що мені в ній буде зручно. Завжди, коли я їду кудись відпочивати, я завжди беру дві, щоб змінна була про всякий випадок. Ну, десь там, знаєте, на тре, чи ще щось, чи намочиш. А то ми їхали, було сухо, і я думаю, блін, треба взяти якусь одну пару взуття. Ми тоді летіли літаком, і там була тільки ручна кладь. І думаю, ну як я, якщо зараз візьму ще одну пару взуття, це займе весь простір у моєму ранцеві. А треба ж взяти щось і на переодягання, і косметику. Ну, я думаю, люди, які хоч раз подорожували літаком із ручною кладдю, то мене зрозуміють. І тоді я придбала до того, ще там за пару місяців оці кросовки, рібоки. Вони шкіряні, ну я щас дивлюсь, вони трошки наче потріскались, але наче не рвуться. Можливо, просто ця, знаєте, як глазурь, то покривають шкіру, краска, типу, трошки потріскалась. Ну вони не діряві, нічого. І я думаю, візьму тільки їх. Я вже в них проходила, трохи вже, так сказати, перевірила. І я не пожаліла. Навіть ми поїхали весною, було, в принципі, сухо, але один день дощ ішов. І навіть я ходила по калабанях, я в них відчувала себе комфортно, не промочила. Чим вони мені подобаються, що в них немає сіточки. От тільки по боках, ну вона не наскрізь. Тобто там утеплитель і оця сіточка, вона типу як покрита чимось таким. Бачите, от тут нема сітки. От в мене зараз всі кросовки, які тут, в Ірландії, в мене тут сіточка. І чуть що, зразу дощик і зразу промокають. А ці отут шкіряні. І мені так зручно було в них. Вони мені так сподобалися взагалі. Я думаю, що все. Треба їх забрати з дому, тут трохи поношу їх. Вони хоч вже й не нові, але зручні.
Так що забрала і легенькі. І тепер радію. Ось тільки що мені комплімент за мій прикид сказали, ці штанішки. Кажуть, це такі брючки у вас прикольні. Я кажу, ні, це комбінезон, теплий такий, хороший. І він всередині такий м'який, із таким, наче як напиленням хутряним, знаєте, ну, тобто теплі такі ці кігурумі. Ось, зручні вони. У мене вдома оцих кігурумі, напевне, я не знаю, штук 5. У мене є такі... А, ні, у мене ще пару є таких, як оце горнолижні костюми, комбінезони. Ну, і я каталася на коньках, коли зима, коли холодно, то я використовувала. Є саме для дому, такі, що на вулицю не вийдеш. Вони такі, типу, як зроблені з такого, наче прям м'якого-м'якого матеріалу, такого як м'яка іграшка, знаєте, такі вони прям м'які-м'які. Ну, вони синтетичні, але дуже теплі. То я вдома постійно ходила в них, лазила. І є ще пару таких, що я до господарства ходила. Вони такі вже, ну, староваті, але чим мені вони дуже подобаються, ці види одягу, ці кігурумі, тим, що вони, по-перше, теплі, а по-друге, вони ж суцільні, виходить, що тобі ніколи не задуває, ну, там, де поперек, під спину. Тобі завжди тепло і тобі завжди зручно. От, коли сюди їхала, я навіть не думала про це, що треба його взяти, а вже зараз вирішила, що треба. Не знаю, я вам розповідаю, кому це цікаво, я поняття не маю. Але так як я ділюся всім майже і тим, що відбувається, то просто, може, кому буде корисно, якщо ви мерзнете, так як я трохи мерзляки, особливо в таких країнах, як Ірландія, коли сиро і в кімнатах не дуже тепло. Ну, тут відомо, що тут вони не сильно так натоплюють в домах, тому що тут дорого, різні нюанси є. То дуже рекомендую. Це кігурумі, воно взагалі класне. Спати ні, от спати я не люблю в такому. Я взагалі в одязі не дуже люблю. Я люблю так, щось по мінімуму. І я не люблю спати в штанах. Ну, тобто мені потрібно, щоб ноги обов'язково голі були і щоб носків не було. Ось, а от ходити вдома, просто по хаті ходити, то це просто супер. У мене ще є вдома один такий, який повністю суцільний носок. Тобто, як ото колготи, знаєте, типу повністю закритий.
Ось. І виходить, що ти як суцільно одягнутий. То я його вже так зносила, там прямо до дірок вже потрібно ті обрізати низ і зробити звичайний. Ну, я не знаю, може вже і новий придбати. Ну, просто такий, у нього ще така гамма кольорова. Виходить, що принт у нього як леопард. <laughs> І ще вушка є на каптурі. <laughs> Ну, такий прикольний, коротше. Ну і дуже теплий. Я так вже скучила за таким одягом домашнім. А тут я більшу частину часу проводжу в готелі. А в готелі то не дуже тепло, і в кімнаті не тепло. У нас перший поверх, воно сиро. І вже я вже така рада, я вже сьогодні цілий день його ношу. Ось і навіть на вулицю вийшла. Він ще так виглядає. У нього, ну, колір такий просто як у спортивному одязі, бачите? Тобто, якби він був в якихось квітах там чи ще в чомусь, то звичайно, що воно, ну, ти на вулицю якби не вийдеш. Хоча тут люди й ходять, я бачила навіть місцевих в халатах прямо ходять, в піжамах. Ну, він дуже виглядає на піжаму, якщо це такий домашній прям. А цей, він такий, наче як і для міста. Тобто його можна і в кімнаті носити, і тут. Хотіла вам показати зупинку, але там хтось сидить. Я не буду туди заходити. Зараз з краю покажу, як прикрасили ірландці зупинку перед святами. Дивіться. Бачите? Я потім якось зайду, коли там нікого не буде. Покажу вам. Там м'які подушки, квіти. <laughs> Клас. На нашій тій зупинці, що з того боку, то такого нема. Тільки тут, з цього боку. Ось так що ось поділилася радістю. От як мало треба людині для радості. Хоча б такої не постійної, а якоїсь мінімальної, для навіть підняття настрою свого. Може піти отуди? То туди в лісок пройтися трошки. Та певне, зараз туди піду. Ну, туди нема чого йти, там траса, там туди я вже ходила, там люди живуть, приватний сектор, і я так зрозуміла, туди ніхто майже не заходить із чужих. І отак, якщо хтось чужий появляється, вони дивляться через вікна і, напевне, думають, хто це там ходить, та щось знімає, знаєте, ну його в баню. Не хочу туди йти. Ось десь арку, яку зробили красиво. Покажу зараз таку. Ось, бачите. Туди піду зараз, туди, на той бік. Гарна погодка сьогодні, супер. І мені не холодно, мені не задуває, я така довольна, як слоняка. Йду така, знаєте, мені по кайфу. Взагалі погода сьогодні радує. Повітря прохолодне, але сонечко, сонце так пригріває класно, як весною просто. Взагалі чудовенно.
Ось. Туди також не хочу, там приватний також сектор, отак туди заходиш, будинки такого в ряд буквою Г, і все, і зачинено, ну, тобто нема куди. То я так зараз піду туди вгору, направо в лісок, такого обійду, може, там ферму побачимо. На трасу вийду і вийду туди тим боком біля етнічного парку, і тоді на замок, і назад піду. Ось. Не засікла, коли я... А, ні, засікла. Я, виходить, що в час 25 поставила на сушку. Нам треба, щоб воно висохло. І ми сьогодні їдемо в Шеннон по допомогу, по продукти, по це все. Треба забрати і тоді вже їхати, бо так вже ж не вийде, треба ж обов'язково ж забрати, ну, тому що людям то треба ж також сушити. Не можна так залишати і їхати там на півдня. Тим більше дві сушарки зайняли. Ну, ми перемо десь раз в тиждень, якщо виходить. Ну, у нас так багато не назбирується брудного. Ну, в основному раз на тиждень. Ми платимо 5 євро і раз на тиждень перемо. Але буває таке, що раз і на 2 тижні якось воно так виходить. Чи, як правильніше сказати, раз в 10 днів. Ось. І вже якщо назбиралося за 10 днів, то це вже там на дві машинки. І вони вже так, як повна загрузка, так сказати. І вже ж тоді, звичайно, що на дві сушарки. Ось так що ми перемо не постійно. Наші, он, я дивлюся, є такі люди, які чуть не кожен день перуть. Не знаю, в чому сенс прати по дві-три речі, там чи по п'ять. Ніколи цього не зрозумію. І електроенергія, ну вода, ладно, в Ірландії безкоштовна, а електроенергія, і знос обладнання. Розумієте, про що я? Так що, не знаю. Якось так. Так, ну що, такий відосик сьогодні у мене невеличкий, напевно, вже і без монтажу буде. А вже наступний буду йти ось тут зараз більш по природі. Так що всім дякую за перегляд. Підписуйтесь, коментуйте, як там всі кажуть. Ось. Ну, не хочете, не підписуйтесь. Ось. Але завжди рада щось прочитати цікаве. Всім пока, друзі. Дивіться, краса. Яка. Тепло вон там з дому йде, бачите, виходить. Треба відійти, бо зараз ще буде з мене котлета. Все, всім пока.
Що я повернулася з прогулянки. Якщо цікаво, переходьте в наступне відео. Там я розповідаю трохи про своє дитинство, про те, чим би я могла б, в принципі, займатися тут. Або ви питали, який би напрямок ви обрали, якби тут лишились, чи тимчасово, бо я сама не знаю, як воно далі буде. Але я вирішила повернутися вже і засняти ще один кусочок, додати до попереднього відео, ну, до цього, що ви зараз дивитесь. Трохи запутала вас, неважливо. Ось. Подивлюся, що там сушарка. Як вона там себе почуває, бо я, ну, майже годину, напевне, гуляла. Те й відео вийшло щось до 20 хвилин і 40 після цього. Так що година. Я ставила на 2 години, але, ну да, бачите, 60 хвилин. Хочу подивитися, чи воно взагалі сушиться. Хреново воно сушиться тут. Ну, ще за годину, може, і висохне, але я зараз добавлю, напевне, туди в ту другу сушарку частину одягу. Так, ну що я вам скажу? Дивіться, ця сушарка висушила все за годину. От воно вже все сухе, я його все сюди переклала. А це абсолютно мокре, тому я з тієї сушарки перекладаю сюди. Все, і воно зараз ще мені висохне швидко. Це вимикаємо. Все. До побачення, Євробачення. Все сюди перекладаємо в іншу, тому що це вона тут не висушить. Так, вибачте. Ну, вона також сушить холодним повітрям. Може, тут щось з температурою не так. Не знаю. Коротше, вона не підходить для великих таких об'ємних речей. А ця сушить прям таким воно аж гаряче все. Все, тоді я цю ставлю на годинку. І вона все нам висушить. Все. Бачите? А цю ми зараз почистимо. Тут трохи є пилу цього. Тут його зовсім мало навіть. Ну, це зрозуміло. Ну все, це шмаття сушиться, це шмаття готове, несу його в кімнату. Бачите, як добре, що зайшла. З прогулянки йшла і зайшла. А так би що було? Виходить, що одна сушарка вже висушила, вона б іще б годину просто В холосту сушила речі, які вже висушені, а друга б і не досушила за 2 години. Бачите, як по-різному вони працюють. Так що добре, що зайшла, подивилася, переклала в хорошу сушарку речі. Зараз туди-сюди, поки чаю поп'ю, бо треба ж сьогодні їхати в Шеннон. Пляшки здати, у нас пляшок назбиралося, два повних ранця я натрамбувала і дві сумки. Ось, здамо пляшки, щось придбаємо знов, та й якось воно буде. Так що все, друзі, дякую всім за перегляд. Зараз вже точно. Пока-пока.